Тут е, тільки, ну, щоб відстроїти його, кришу оцю треба перекрити, да? Клас. А це що тут, е, це ці, як, це священники, да, тут тільки должны за...
Да, туди не можна.
Да. Я тільки так сніму.
Ти як проходиш, треба перехреститися.
А. Щас я.
Коли ти проходиш через Христос, треба перехреститися.
Столно.
Да.
Вау, це екскурсії. Це ще сто літ назад тут проходили служби. Прямо аж не віриться.
Більше, більше ста.
Так а до якого времени вона працювала? Оце тільки до вісімнадцятого года?
Ні, диви, її почали будувати в тисяча дев'ятсот одинадцятому, в дванадцятому чи в тринадцятому, чи в п'ятнадцятому, я не пам'ятаю вже, її вже почали служити.
Ага.
Ні, чи, е, підожди, ти в дев'ятсот одинадцятому почали служити, почали будувати ще раніше.
Це царська церква, виходить.
Я тобі колись, е, як дасть Бог закінчиться війна, а, поїдеш в архів в Києві на Севастопольській площі, я там був, і там про село, про цю церкву, хто їздив, хто гроші платив, там.